Для того, щоб розпочати даний конкурс, слово надається директору навчального закладу Олійнику Олександру Миколайовичу.
Шановні наші учениці, дуже приємно, що в нашому колективі працюють такі чудові дівчата, навчаються такі чудові дівчата, що будуть потім працювати на благо нашої держави, на благо нашої перемоги. Е, Бажаю вам самих хороших результатів. Покажіть, на що ви здатні на сьогоднішній день. Ви і так краще в своїх групах, але я думаю, серед вас ще є найсаме краще. Конкурс професійної майстерності серед ко- е, про- е, професії контролер верстатних спеціальних робіт вважати відкритим.
Увага! Повітряна тривога.
Нагороджується Пилипенко Аліна Сергіївна за третє місце в конкурсі професійної майстерності з професії інженер-лаборант.
Так, Аліна Сергіївна, вітаю, молодець. Так, це твій подарунок.
Так, нагороджується Рима Вікторія за третє місце також в конкурсі професійної майстерності. Ви поділили третє місце навпіл, будь ласка.
Так, так, вітаю. Вас подаруночок, будь ласка.
Нагороджується Слава конкурс за друге місце в конкурсі професійної.
Я наблюдав, вона саме уважно там робила.
Всі все вже зрозуміли. Нагороджується Ротар Карина, учениця групи сорок три двадцять два за перше місце.
Хто мастер?
Вікторія Ніколаївна.
Ну, Вікторівна, молодець.
Так.
Є якісь претензії до роботи журі, до, до, до... Вибачте, що в таких умовах, але ми все одно вистояли і провели цей конкурс. Вітаю вас! Ви всі переможці!
Так.
Молодці, дівчатки.